Якщо вам актуальна тема синдрому самозванця, вам може інколи здаватися, що вас викриють, особливо коли ви йдете проявлення, наприклад, в соцмережі або в колі колег. Якщо вам здається, що у вас немає досягнень або вони дуже замаленькі. Якщо у вас є страх поразки, ви не даєте собі права на помилку, і кожна помилка для вас дійсно як поразка. Або ви боїтеся страху успіху, на вас буде дуже багато відповідальності та уваги. І ще однією з ознак є, коли ви не вірите в те, коли вас хвалять, позитивному зворотньому зв'язку. Ви шукаєте причини, чому це не так. А ось негативний зворотній зв'язок для вас просто те, що кладе вас на лопатки. Якщо ви знаходите в себе якісь із ознак, якщо вам актуальна ця тема синдрому самозванця, запрошую вас на інтенсив «Синдром самозванця та гроші». Я вклала туди свої 3-річні надбання в роботі з експертами, різними експертами, саме по запиту синдрому самозванця. Там до 3 годин м'ясного матеріалу. На вас очікують лекції, також пропрацювання грошових блоків саме в розрізі синдрому самозванця, коли ви думаєте, що, можливо, ще рано взагалі брати кошти і потрібно працювати безкоштовно, чи мені ще дуже далеко до якогось більш-менш адекватного чеку, потрібно за дуже маленьку ціну, да? Чи навіть коли ви думаєте, що я не можу продавати своїм близьким, своїм друзям, хоча, в принципі, це те, на що ви повинні спертися. Там на вас чекають перевірені психологічні завдання, ефективні і дуже цікаві коучингові та НЛП техніки. Я на своєму YouTube-каналі давала приклади, невеликі приклади таких технік. І моє найголовніше надбання – це глибинні практики, які саме дозволять вам ось зняти оці завищені, величезні очікування до себе. Вийти з цього кола, там, де ми ставимо до себе величезні очікування, розчарування, знову очікування, знову розчарування. Ми виходимо з цього кола, ми приймаємо себе. Ми, крім того, що ми знімаємо очікування, приймаємо себе, ми ще також йдемо в довіру до світу. І це все, ось це все, весь інтенсив, він якраз і дає змогу яскраво та масштабно проявлятись, без оцих різних оглядок, а хто що скаже, а можливо, мені ще рано, а можливо, я ще поганий експерт, і мені ще треба вчитися і ще дуже багато, 10 років вчитися, щоб мати змогу взагалі піти в практику. Ні. Ні, це просто ваші обмежуючі установки в вашій голові, в вашій свідомості, які вам не дають дійсно яскраво та масштабно проявлятися. Тому я вас чекаю. Посилання під цим відео. Також ви можете переглянути відгуки з індивідуальної роботи з експертами на сайті. І крім того, я вам хочу сказати, що я там використовую техніки, практики, завдання, які, в принципі, дорівнюють 2 місяцям роботи індивідуально з експертом. Там фактично всі найтакі важливіші практики, найдієвіші. Єдине, що не всі, звичайно, можна пропрацювати в самостійній роботі, тому також я вам даю можливість придбати і індивідуальну сесію, це тариф преміум VIP з індивідуальної сесії. Там, звичайно, це набагато глибше, набагато швидше. Ви пропрацюєте свій синдром самозванця саме за цим тарифом. Але тариф преміум теж, я вас дуже прошу, не обесцінюйте, він просто супер.